Правила першої фрази. Наприклад, під час грузинської війни, я маю в виду російсько-грузинської війни, е- мій колега, грузинський е- фотограф українського походження Олександр Климчук. Е- ми всі місцеві заробляємо тим, що стрінгеруємо, знаєте, фіксери так називаємо, допомагаємо західним журналістам, вони платять нормальні гроші і так далі. І він на своїй машині возив групу західних журналістів по лінії, по, по лінію блокпостів. Вони приїхали на грузинський блокпост, познімали там на камери, все, і поїхали далі. Під'їжджають до іншого блокпоста, це зупиняється перед ним, він відкриває двері і порушує правило першої фрази. Він кричить: «Камарджоба, генецвалі!» А це було осетіни. Осетіни сразу ж відкрили вогонь на ураження. Сашко загинув на місці, інші були поранені. Втім, коли вони побачили журналістів, вони навіть доставили їх в лікарню. Але, але, ви розумієте, є правила. Ним... У нас дуже багато хто загинув на цій війні, вони порушили ці правила.